Шановні батьки, ігри – один із засобів виховання і навчання дітей дошкільного віку. Гра для дошкільників – засіб пізнання навколишнього. У грі дитина розвивається фізично і у неї виховується кмітливість, працьовитість, ініціатива. З допомогою ігор вихователь здійснює сенсорне виховання дітей, розвиває пізнавальні процеси. Він використовує гру як засіб розвитку мислення, мови, уяви, пам'яті, розширення і закріплення уявлень про навколишнє життя. А як використовувати ігри в домашніх умовах? Так, так, це не помилка. Ігри на кухні. Пропонуємо вашій увазі гру «Їстівне, неїстівне». Її мета – розвиток уваги, пам'яті, розширення словникового запасу. Правила гри. Дорослий називає різні предмети, наприклад, картопля, ніж, виделка, торт, а дитина, в свою чергу, повинна відповідати їстівне або неїстівне. Потім можна помінятися ролями. Наступна гра – гра відгадування смачних загадок. Пропонуємо дитині відгадати загадку про продукти. Наступна гра – колір, форма, розмір. Мета цієї гри – розвиток пам'яті, мислення, уваги та логіки. Правила гри. Батьки пропонують дитині назвати продукти або предмети на кухні певного кольору, форми і розміру. Гра «Відгадай». Її мета – формувати вміння думати і аналізувати, збагачувати мову, розвивати творче мислення, уяву і пам'ять. Пропонуємо вам притримуватись, притримуватись приблизно ось такої схеми. Описувати предмет за кольором, за формою, розмір, за смаком, де росте, як вживають.
Наступна гра «Назви лагідно». Мета її – формування навичок словотворення. Ви можете сказати слово «помідор», а дитина назвати його лагідно, наприклад, помідорчик, лимон, лимончик. Дуже цікава гра називається «Ображалки». Її мета – розвиток мовлення, пам'яті, уваги, почуття гумору. Правила гри. Спільно з дитиною вибираєте тему гри, наприклад, фрукти, і по черзі ображаєте один одного фруктами, наприклад, ти яблуко, а ти ананас, а ти банан тощо. Гарна, весела гра. А ще на кухні добре проводити завдання на розвиток дрібної моторики, сортувати білу і червону квасолю, викладати з квасолі яку-небудь фігуру, цифру, букву, слово. В мішечок покласти крупу, рис, гречку, горох і дрібні іграшки з кіндер-сюрпризу, відгадати на дотик знайдений в мішечку предмет. Можна порахувати, скільки столових або чайних ложок, наприклад, рису, увійде в чашку або банку. Шановні батьки, дитина дуже рада хвилинам, подарованим їй батьками в грі. Спілкування в грі не буває безплідно для малюка. Чим більше випадає дорогих хвилин у товаристві близьких йому людей, тим більше взаємини, загальні інтереси, любові більше між вами в подальшому. Тож фантазуйте і грайте на здоров'я!